Проєктанту питання. Читаємо звіт, який зробив у п'ятнадцятому році Дніпропетровськ. Що там написано? Пункт шість чотирнадцять. Пункт шість чотирнадцять гласить, що ресурс шляхопроводу е, може коливатися від п'яти максимум до двадцяти п'яти років. Е, ви тільки що громаді сказали п'ятдесят років. Е, ви не поважаєте за експертну організацію, яка виконувала обстеження самого мосту.
Чекайте.
Це перше питання.
Можна я по порядку?
Від п'ять, щоб, щоб громада, щоб громада, щоб громада, ви не, не перебивайте.
Без, без ремонту. п'ять-сім років без ремонту. Тобто, якщо зараз не, не виконати ремонтні роботи, то цей міст буде в аварійному стані, ну чи п'ятий ресурс, п'ятий експертний стан аварійний чи непридатний до експлуатації настане через п'ять-сім років.
Друге питання.
Тобто п'ятдесят років це була, я не путаю,
Вы не путайте. Если сейчас мост не ремонтировать, он прослужит пять лет.
п'ятнадцятий, п'ятнадцятий рік, травень місяць, експертна організація Дніпропетровська дала заключення, що мост в такому стані, як він знаходиться зараз, при, при ремонті, при,
Без ремонта.
Без ремонту.
при, послухайте, будь ласка, при поточному ремонті, на, при поточному ремонті буде слугувати п'ять років, двадцять п'ять років це його ресурс, якщо зробити те, що робиться зараз. Друге, я збирав, я збирав нараду з е, експертів, були ваші представники, був Гіп Обрезов, е, з мого боку був представник Укрдніпродору, професор Геннадій, е, була дискусія по поводу того проектних рішень. На даний момент е, ваші проектанти погодилися, що е, ті матеріали, які закладені в самому проєкті, вони е, закладені некоректно. Е, ці матеріали не будуть слугувати того ресурсу, який, який йому наданий. Е, також е, ви сказали, шви десять років вони будуть слугувати, сім-десять. Як показала практика, як показала практика Укравтодору, є лист офіційний, ви, ви можете це підтвердити як проєктант, який працює з Укравтодором, що Укравтодор заборонив примінення цих швів на дорогах першої і другої категорії. Чи я кажу неправду?
Ви, ви, ви перекидаєте факти.
Ви бачили? Все повинні бути. Ви бачили? Я ні, хочу побачити. Що ви
Ви маніпулюєте фактами. Справді, на сьогоднішній день ця споруда знаходиться в такому стані, що якщо нічого не зробити, то п'ять-сім років вона вийде взагалі з ладу і не можна буде нею користуватися. Але я ще раз наголошую, що наші норми говорять наступне. Якщо термін служби споруди після ремонту менше двадцяти років, то ця, цю споруду недоцільно, ну, фактично заборонено ремонтувати, вкладати в це гроші. Тому ми, як проєктанти, розраховуємо термін служби цієї споруди з зазначеними видами ремонту, саме ті, які ми заклали в проєкт. І, до речі, дніпропетровці та організація, яка виконувала роботи з обстеження, не могли знати, які роботи ми закладемо в цей проєкт. Тому вони не могли, в принципі, говорити про термін служби цієї споруди.
Е, во- Вони е, говорять, е, ці роботи забезпечують е, експлуатацію, безпечну експлуатацію споруди ще п'ятдесят років при належній е, експлуатації. Це перше.
И проект прошел экспертизу.
Друге, що стосується конструкції деформаційних швів. Е, Напевно, ви також знаєте, що е, зараз е, позиція е, експертизи, ну не тільки експертизи, це е, Держбуду, в принципі, використання вітчизняних матеріалів. Е, Да, наші матеріали не самі кращі в світі, можливо, можливо, не самі кращі в Європі. Тому е, закласти імпортні матеріали, скажімо, е, німецького виробництва або там навіть польського, ми не могли, в принципі, в проект, тому що експертиза ці матеріали не пропускає. Зараз на стадії будівництва е, ми звернули на це увагу і з- разом з будівельниками шукаємо можливість е, заміни цих матеріалів. І на тій нараді, про яку ми, ми говорили, е, були представники підрядника, організації, яка поставляє ці матеріали. Е, Ми хочемо використати е, саме німецькі матеріали, саме кращі, я вважаю, на сьогоднішній день, е, по деформаційним швам для виконання робіт по цим швам.